На превеликий жаль, сьогодні так звана поп-культура все частіше залишає за бортом суспільного інтересу високе музичне та акторське мистецтво, майстерну і витончену поезію, змістовну й актуальну прозу. Але все ж навіть у такому невеликому промисловому місті, як Червоноград, завдяки зусиллям закоханих в українську культуру людей проводяться насправді цікаві імпрези. Так, минулої неділі на уже традиційні мистецькі зустрічі до Палацу Потоцьких завітали заслужені артисти України Олег Батов та Оксана Рапіта. Червоноградським глядачам вони презентували літературну музичну композицію «Крізь роки і печалі», що була побудована на поезії Ліни Костенко та відомих фортепіанних творах українських та зарубіжних композиторів.
Як страшно оре історичний плуг, які скарби були, були і зникли. В глухі часи загострюється слух. В епоху гласності усі до всього звикли. Негідно бути речником юрби. Раби рабів ще гірше, ніж раби. Грядущий хан вже навіть не гряде, уже він сам в грядуще нас веде. Куди йдемо? Який лишаємо слід? Хто пам'ять змив, як дощик акварельку? Все менше рук, що вміють сіять хліб. Все більше рук, що тягнуть все у пельку.
Після закінчення мистецького дійства соліст Львівської обласної філармонії Олег Батов та його колега-піаністка Оксана Рапіта поспілкувались із кореспондентами телестудії «BuzhNET».
В першу чергу треба, щоб люди відкривали ту поезію для себе, тому що крім високої якості цієї поезії, вона Асоціюється з тими обставинами, в яких ми нині перебуваємо, і з тим духовним станом, в якому знаходиться суспільство наше. Шукаючи вихід, багато йдуть не тими шляхами. А тут мудра людина, геніальна людина дає світло для того шляху. І я вважаю, що якби наше керівництво там, на горі, на верхах, теж би цікавились такою поезією, то менше було би помилок на шляху розбудови нашої держави. На жаль, сьогодні комерційний підхід до мистецтва, всі сцени заполонив шоу-бізнес, і тому ми тільки для, так виходить, тільки для вибраних, для особливо зацікавлених, для вибраних людей. Але де б ми не працювали, яка б не була площадка, ми то робимо із задоволенням, із відповідальністю, знаючи, що це просто потрібно.
Спочатку я думала, що повністю українська музика буде підібрана до Ліни Костенко, але вона настільки об'ємна по змісту і настільки багата, що тут спокійно вписався Барток і спокійно якось так пасувала сюди музика і Прокоф'єва, і тим більше Шумана, який взагалі є поетом в фортепіанній музиці.
Ну, а Ліст напряму взагалі.
І Ліст напряму, там була цитата, вірш, присвячений концерту Ліста. Спочатку пан Олег обрав канву, обрав драматургію, обрав композицію, якими такими блоками розвивається ідея. От, і потім в спільному він читав мені, і я сиділа і шукала натхнення, яка би ідея мені майнула, звідки, з якої музики, з якого, що би найбільше пасувало. І мені здається, що все ж таки результат вийшов вдалий. В всякому разі, я дуже задоволена і з неймовірною насолодою завжди приймаю участь в цій програмі, тому що вірші дібрані прекрасно, і композиція сама оформлена буквально на одному диханні. І якось так переходи такі пластичні. Ця програма мені дуже подобається.
Про те, які артисти візьмуть участь в наступних мистецьких зустрічах у палаці Потоцьких, знімальній групі телестудії «BuzhNET» розповіла організатор проекту Світлана Бордун.
Наступного разу, тобто в травні, 19 травня, в неділю о 4 годині, чекаю вас на мистецьких вечорах в Палаці Потоцьких. Будемо слухати Рахманінова, будемо слухати романси Рахманінова. Приїдуть знову зі Львова музиканти. Це буде соліст Львівської опери Радейко і піаніст Сергій Григоренко.